Продовження нашої розмови про self-made і про те, що щоб дати гарний старт своїй дитині, це не завжди гроші, а скоріш за все, це майже ніколи про гроші. Я виросла в абсолютно нормальній, звичайній, середній сім'ї того часу. В районному центрі під Харковом. Тобто це не місто, де можливостей для всього було набагато більше. Як я казала, я дуже любила англійську, мені дуже хотілося її вивчати, але не було підручників, були тільки ті, які видавалися в школі, а купити якісь теж не було коштів. Вони були дуже дорогі, та й знайти їх було просто неможливо. І я пам'ятаю, мама тоді робила на пошті, і у них там був ксерокс. <laughs> Тоді не як зараз ксерокс майже у всіх був. Ні, тоді це була така рідкість, і можна було його знайти тільки на пошті. І от якщо приходили робити копії якихось англійських книжок, якихось завдань, вона завжди приносила додому ще копію для нас. Якщо вона бачила якусь книжку, якесь завдання, що-небудь, що могло бути корисним, вона робила копії, вона щось там завжди знаходила. А одного разу навіть змогли таки купити книжку Oxford Press. Для мене це вже взагалі було тоді свято. Я цю книжку досі пам'ятаю, як вона виглядає, і навіть які там тексти були, і деякі слова, які вивчила саме з цієї книжки. Я просто вивчала на пам'ять все, що там було написано. До чого я розказала цю історію? Це приклад. Грошей не було, але моя мама знаходила варіанти, як мені допомогти. Тож, якщо ви батьки і не мільйонери, то повірте мені, ваші шанси дати вашій дитині прекрасне майбутнє не такі ж маленькі, як ви думаєте. Не треба грошей, щоб взяти книжку в бібліотеці і читати своїй дитині. Не треба гроші, щоб посидіти, знайти на Ютубі корисне відео і показати його своїй дитині, а краще подивитись разом з нею. Знаєте, що потрібне? Потрібне час і бажання.